Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні підійшла подивитися на кущики винограду через те, що вчора обробляли від мільдю і оїдіума. Ну, передивилася, вроді би болячок нема ніяких. І в мене виникла одна ідея. Ось дивіться, цьому кущику третій рік. Він вперше в мене плодоносить. Зав'язав, декілька грон, це мені приємно, але були морози і він примерз. І ось оцей рукав, бачите, ось оцей рукав, тут не всі почки відкрилися. Дивіться, ця не відкрилася, ця відкрилася пізно. Маленька гронка, я її, може, відріжу. Ось далі знову не відкрилася, ось відкрилася, пішов пагін без грон, такий не дуже мощний. І ось на кінці також пагон пішов, такий непоганий, але немає грон. Я думаю, <clears throat> можна було б його положити на землю, цей рукав і вкоренити. Отак можна було положити. І вийшло б у мене три саджанці. Але я знаю, що коли я покладу на землю кореню, він укорениться, бо це вже провірено, а я хочу перевірити інший спосіб. Ось дивіться, я хочу перевірити все ж таки, скільки було відео укорінення повітряною відводкою. Ось взяла таке відро, такий горщик. Бачите, тут отворів багато, тож лишня вода буде стікати. На дно положила бумажку, щоб не висипався ґрунт. Ось тут зробила теж отвір і прорізала. Зараз я все покажу. Зазвичай отут прорізаю дирку і сюди надівати. Але ж у мене крайня гілка, я зроблю по-іншому. Я візьму ось так. Дивіться. І ось так засуваю сюди. О, дивіться, тут стоїть, горщик стоїть. Коріння буде наростати. Чому я так високо посередині взяла? Через те, що коріння буде наростати туди вниз. Об'єм невеликий, але я думаю, для першої річки це буде достатньо. І ось беру таку землю. Беру ось таку землю. Це ґрунт універсальний з перлітом. Він такий пухкий, земля хороша. Тож, я думаю, корінь у такій землі буде проростати дуже добре. А тут я зробила такі насічки, прошкрябала. О, не буду я його обробляти <clears throat> укорінювачем, через те, що я знаю і так, що виноград укорінюється дуже добре. Засипаємо землю. Отак. Засипаємо, утрамбовуємо. Зверху можна покласти мульчу. Бачите? О, землі достатньо. Утрамбовуємо. У мене насічка і тут, але там є і нижче.
Так, і все. Утрамбовуємо земельку. Все прекрасно, все чудово. Просто хочеться ж перевірити. Всі в Ютубі викидають повітряна відводка, повітряна відводка, вирощування винограду повітряною відводкою, але ніхто не показував результату. А я надіюся, що восени, в жовтні місяці, коли вже визріє лоза, я зніму і покажу результат. Дивіться, я спеціально взяла не прозору ємкість, а чорне відро, щоб мені вже не замотувати, ну, через те, що коріння наростає в темноті. Отак, не буде попадати сонячне повітря, ой, сонячне світло. Ось тут у мене вона, ця гілочка за виноградом росте, ой, за яблунькою росте, там кущі. Тож нагріватися горщик не буде, буде все добре. І вже результат ми побачимо, я думаю, що в жовтні місяці, як вже осипеться листячко, буду підливати водичку регулярно, залишилося не прогавити, щоб виноград любить воду. Як тільки він укоріниться, я обов'язково зроблю ще одне відео і покажу. Бачите, така моя забава ще одна. Через те, що я могла просто взяти, прикопати гілку, я знаю, що на 100% корениться, але ж я хочу побачити. Ще так. Я думаю, що ми це побачимо. Так, ну все добре. Пока-пока. Бачите?